Вітаю, друзі! Учора, 6 квітня, президент України Володимир Зеленський на природі в Чернігівській області дав інтерв'ю журналістам телемарафону. Сьогодні, 7 квітня, в країні активно обговорюється це інтерв'ю. Все очікувано і природно. Президент країни висловився публічно, і народ активно обговорює тези цього інтерв'ю. Традиційно люди поділилися на два табори: прихильники Зеленського і противники Зеленського або критики президента України. Прихильники стверджують, що Володимир Зеленський виглядав впевнено, він контролює ситуацію в країні і дії його адекватні. Противники і критики говорять зворотнє і сходяться на думці, що Володимир Зеленський видав чергову порцію обіцянок. Я також належу до критиків Володимира Зеленського і не тільки його. І я хочу сказати, що це дуже просто пояснити інтерв'ю Зеленського черговою порцією обіцянок. До обіцянок ми вже звикли. До неправди також звикли. Я би сказав, що Володимир Зеленський дав ще велику порцію неправди, але найголовніше, Зеленський дав велику порцію помилок і прорахунків. І видав це як за щось розумне і стратегічне. І сьогодні я також хочу долучитися до цього обговорення і сказати свою точку зору з приводу вчорашнього інтерв'ю Володимира Зеленського журналістам телемарафону. Почну з очевидних речей. Володимир Зеленський перебував на природі в Чернігівській області, і журналістка, яка починала це інтерв'ю, сказала, що ми знаходимося на півночі країни, Чернігівщину звільнили від російських окупантів, у нас був сплеск позитивних емоцій, і ось зараз ми сидимо прямо тут в окопах, біля фортифікаційних споруд. І журналістка говорить, що це виглядає дуже переконливо. 2 чи 3 лінії оборони, і позаду Зеленський сидить, позаду нього якийсь там дот чи дзот, я не знаю, як це називається, бетонна така коробка, і зверху щось там присипано і так далі. От з цього моменту я почну. Позаминуле моє відео, якщо я не помиляюся, Росія атакує Харків. У мене в гостях був Денис Глушко. І перед інтерв'ю ми обмінювалися там думками, про що ми будемо говорити. І Денис Глушко мені показав у себе в смартфоні фотографії фортифікаційних споруд, теж на півночі, чи тільки на північному сході країни, це Харківська область.
І він дотримався іншої точки зору і сказав, що фортифікаційні споруди чомусь не дають впевненості, що вони це все витримують і так далі. Ми прийняли рішення, що не будемо говорити взагалі про лінії оборони, фортифікації, хоча це була, в принципі, публічна інформація, тому що ОДА Харківська запрошувала журналістів і демонструвала, їх возили на фактично туди під кордон і показували, що там будується, як там все виглядає, що відбувається. І ми вирішили це все не говорити і не показувати, тому що боялися звинувачень, що ми видаємо велику військову таємницю. Зрозуміло, що ніякої таємниці немає. Росіяни знають, куди прилітає ракета, що вона там розбила, не потрібно навіть нікому нічого фотографувати і там в інтернет виставляти. Все росіяни знають. Точно так вони бачать зверху, що ми там будуємо, що там відбувається в Харківській області. Чому у Дениса виникли сумніви щодо <laughs> ефективності всіх цих споруд, хоча ні він, ні я люди не є військовими, але люди, які дружать з побутовою логікою і розуміють уже на третьому році війни, що це таке і чи воно нас врятує. Значить, як виглядають окопи в Харківській області? Ну, вже після того, як Зеленський в Чернігівську область заїхав і в окопах там давав інтерв'ю, я вже щось можу розказати, не ставлячи фотографії. Хоча була така ідея і хотілося це зробити. Значить, траншеї, ну, шириною, як на мене, там, ну, більше метра. Можливо, півтора, а можливо, метр 20. Глибина траншей, ми, от Дениса вразило, що метр 30. Вони не глибокі. Ну, може, метр 50. Значить, обабіч цих траншей по боках ставляться сітка, варена сітка, десятка. Тобто 10 на 10. 10, бо я казав, може це п'ятірка? Ні, десятка. 10 сантиметрів на 10, варена. І я так розумію, що товщина там трійка, 3 міліметри. Ну, щось типа такого. Це армуюча сітка, яка ставиться там в прибудівництві, в стіни і так далі. Періодично перекладається. Для чого ставиться ця сітка? Тому що якщо, ну, для мене це теж було непереконливо, значить, якщо буде дощі, вона буде нібито запобігати зсувам. Але це таке, найбільше мене вразили оці бетонні коробочки, які ставляться. Вони ставляться, і це, до речі, видно в Чернігівській області, де сидить Зеленський, і вона так от височить ця коробка, ну, я не знаю, на метра два виступає. Ну, а що частково там в землі. Значить, ми сіли з Денисом, я задав запитання, яка товщина оцієї, значить, бетонної стіни? Ну і ми прийшли до висновку, що 18-20 сантиметрів вона. Ну, це не блок тридцятка. Ну, я бачу там блоки, які можуть ставитись на фундамент, наприклад, так? Блок тридцятка ставиться, 30 сантиметрів мінімально. І цей блок, він там, ну, в принципі, щось може витримати, особливо, якщо він занурений в землю. Ці коробочки мені нагадали, я сказав, що це в Білгороді ставить зараз Росія на зупинках громадського транспорту такі укриття. В Ізраїлі ж їх ставлять. Ну, вони повністю від уламків, а не призначені для прямого потрапляння там танкового снаряду. Як на мене, ну, от людини не військової, яка не приймала участь в танкових дуелях, я вважаю, що це легка ціль і здобич для танку в бою. Оці всі коробки бетонні, які чомусь випинають вверх. Може, так треба, я не знаю. Ну, як на мене, це повна дурниця. Але добре. Інтерв'ю Зеленського в Чернігівській області відбувається прямо зараз на фоні російських атак і захоплення Часового Яру. Авдіївку пройшли і пішли далі. І виникає запитання. Ну, очевидно, що там були фортифікаційні споруди. Тому що, ну, я вже навіть не вірю, що люди настільки неадекватні, після Бахмуту, після Авдіївки нічого не будується. Значить, треба задати запитання, а чому ворог зараз уже заходить на околиці Часового Яру і нам не минути знову вуличних боїв? Там Часів Яр вже давно розбитий, люди не живуть, вікон нічого немає. Після Авдіївки це очікувана взагалі річ. Значить, фортифікаційні споруди не виконують свої функції. Я підкреслюю, навіть ця коробка бетону, вона не витримає танкових ударів, снарядів. Я розумію, що танк що треба підійти, танк можна підбити і так далі, але це якась, ну, мішень. Якщо проїхатись десь по сюди кордон між Хмельницькою і Тернопільською областю, біля Збруча, Сталін, плюс Сталінська дорога, Могилів-Подільський, Хмільник, там стоять укріпрайони ще з тих часів, оці всі якісь боївки і так далі, які будувалися там Красною армією. Ну, я хочу сказати, там серйозна інженерна споруда. До цих пір там їх видно, такі, використовуючи рельєф місцевості, їх так непомітно, до речі. От, ну, вони якось більше справляють враження інженерної думки і побутової логіки. Ну, у мене. А те, що я побачив за спиною Зеленського, то це щось, як мені здається, якась мішень для танку. Ось. Ну, таке. Тобто далі рухаємося до питання готовності і адекватності політичного і військового керівництва до можливого наступу росіян. Ну, як на мене, це щось відбувається явно не те, тому що ми щось копіюємо, там, лінії Суровікіна і так далі, але їх уже виносять авіацією кабами, керованими авіабомбами. Я плавно переходжу до питання мобілізації, мобілізаційного закону. В інтерв'ю було присвячено кілька там, кілька там. Я його, до речі, випадково на кухні по телевізору хвилин 30, воно 51 чи 52 хвилини, а я так точно 30 хвилин подивився. І деякі речі я от просто от в мене перед цим самим. В пам'яті зараз. До мобілізації. Значить, Зеленський робить вигляд, що він не контролює взагалі парламент і фракцію, і взагалі це щось чуже і дурне. Щось мені, я згадую Кучму і ще там когось, які казали, що ну ви ж подивіться на цих парламентарів, це ж ідіоти, це ж, значить, злодії, корупціонери, ще там якісь люди дурноваті і так далі. І Зеленський говорить, що закон про мобілізацію не приймається, тому що парламент його гальмує. Ніби це не Зеленський привів монобільшість під свої прапори, і він робить вигляд, що це якісь чужі люди, дурноваті, не розуміють, що треба закон про мобілізацію приймати, ще там щось і так далі. Але найголовніше, чому я почав з порцій, значить, обіцянок і сказав, що не порції обіцянок, а порції помилок, неправди і прорахунків дуже серйозних він видав, які в сумі завдають шкоди країні. Зеленський говорить, що закон про мобілізацію вимагають від нас наші партнери, тому нам не дають зброї. Замість того, щоб використати інтерв'ю і сказати, що наші партнери нехай дбають про виконання спільних домовленостей. І проблема мобілізації, власне, і полягає в тому, що українці не мають чим воювати. І це демотивуючий чинник. Якщо вони будуть збивати патріотами носії кабів на відстані, на підступах 100 кілометрів, а каб летить 60 максимум, раніше 30-40 летів, то тоді мотивації буде значно більше. А якщо в каби були 500 півтонні, а тепер уже 1,5 тонні каби, то я думаю, що ніхто не піде воювати в країні, де в цьому немає ніякого сенсу, бо тебе і всіх, хто біля тебе, 1,5-тонним кабом знищать. Тоді вже дійсно краще переводити війну в житлову забудову, В Харків вуличні бої і стрілецькі бої. Так, з кабами, але там хоч є десь щось сховатися. А не так, що ти в полі тебе видно, якщо не танк розстріляє, то кабом накриє. І Зеленський, замість того, щоб поставити наших західних партнерів на місце і сказати, що якщо вже їх так цікавить мобілізація, то головна причина демотивації мобілізовуватися – це відсутність зброї. Є, треба було б сказати, обопільна провина. Так, якщо західні партнери вважають, що ми не допрацювали, ми повинні були на своїх потужностях щось це все зробити. Ну, то нехай, значить, вони нам скажуть про це. Але Зеленський приймає цю пред'яву і більше це ж фактично, ну, дає аргументи для тих, хто не бажає співпрацювати в питаннях постачання зброї і спільного виробництва. Це шкода країні. Це шкода країні, і це неправда, про яку говорить Зеленський, починаючи від відсутності контролю над парламентом, ніби це не його монобільшість і так далі, і тому подібне. Ленд-ліз і Франція, і Макрон. Значить, два пункти ще в цьому інтерв'ю. А Зеленський робить вигляд, що це не його команда, не його ці всі, не його прислуга параполітична, парамедійна, на чолі з Арестовичем на першому році війни розказували, що нам не потрібен ленд-ліз, тому що він дорогий, за нього треба розраховувати. Сьогодні Зеленський сидить на якомусь там ящику в Чернігівській області в полі і розказує, що якщо нам, значить, скажуть, що або безкоштовно через рік, або за гроші і позика зараз, то, звичайно, який вибір? Позика зараз, тому що нам треба виграти війну, інакше, ну, не буде кому там ні віддавати позику, і це все буде неактуально. А чому тільки зараз це говориться? А чому журналісти не піднімають питання, а де ми були на першому році війни, на другому році війни? Чому ми не позичаємо гроші для того, щоб купувати зброю? Перше питання, друге питання. А нам точно треба позичати гроші? Точно треба позичати гроші? Може, у нас достатньо своїх грошей? Я просто так підкину цей момент. У нас грошей значно більше, тому що бюджет був до війни 1,2 трильйона гривень. Зараз, кажуть, він уже 4,5. Зрозуміло. Там. Тобто вся соціалка зберіглася, плюс нам, я розумію, що це дотації.
за рахунок Євросоюзу і так далі. Але питання залишається відкритим. Питання позики, кому віддавати, у нас є Пінчуки, Коломойські і ще там багато-багато людей. А може, нам просто треба під час війни зайнятися експропріацією дечого, якщо ми не можемо розраховувати на гроші Російської Федерації. Ну і на завершення, теж, ну, це вже, ну, підозри викликає. Підозри викликає позиція Зеленського по французькому легіону. Франція запропонувала свої війська. І Зеленський прийняв, це я вперше в інтерв'ю дізнався, що Зеленський виявляється проти того, щоб Франція надавала свої війська сюди. Причому Франція ж не збирається воювати. Ну, прикрити, наприклад, кордон північний з Білоруссю, ППО обслуговування, техніки і так далі. А сам факт, що Франція показує світові, ось як треба робити. І Зеленський говорить, що ні, це неправильне рішення, ми не будемо ні просити, нічого. Тобто Макрон пропонує, а Зеленський відмовляється. Фактично, чим відрізняється Зеленський від Шольца? Президент України Володимир Зеленський потрапив в команду керівників західних країн, Західної Європи, які не підтримують Макрона, не підтримують допомогу, його пропозицію, допомогу військовими солдатами. Це ж треба так, ну, от таке співпадіння. І Зеленський це пояснює тим, що, мовляв, це може щось там в Європі так все переформатувати, що народи країн Західної Європи будуть тиснути на свої уряди, і ми не отримаємо заліза, тобто зброї. Не треба нам живої сили, тому що якщо до нас прийде жива сила, то в Європі все перевернеться, і тоді ми навіть не отримаємо зброї. Ну, дивна логіка, ніхто не може зрозуміти, чому так. Легше пояснити, чому подорожчає бензин Сполучених Штатів Америки, коли ми б'ємо по російських НПЗ, легше пояснити це, ніж логіку Зеленського. І це викликає підозру вже. Це я повертаюся до порції прорахунків і помилок, які напрацював Зеленський і видав нам наверх, значить, в цьому інтерв'ю. Підозра, тобто дивна поведінка, як на мене, дуже дивна поведінка. Є ще п'ятий пункт цього інтерв'ю, це якийсь розрахунок на мирний цей саміт в Швейцарії по формулі миру.
Ну, це теж щодо адекватності президента і контролю ситуації. Я не знаю, для чого це робиться, тим більше, що Китай лобіює участь Росії на цьому швейцарському, значить, форумі миру. Висновок по інтерв'ю Володимира Зеленського. Ну, ми звикли до неправди і ми звикли до чергової порції обіцянок, але тут в цьому інтерв'ю ще багато шкідливих моментів з'ясувалося, які Зеленський буде намагатися реалізувати. Це імітація готовності через фортифікаційні споруди, які вже не актуальні. Немає відповіді на запитання, що робити з кабами. І найголовніший момент, я його обходжу стороною, тому що це окрема велика тема. Зеленський навіть не хоче вникнути в проблему мобілізаційного закону. Чому він так довго тягнеться, в чому причина, що там відбувається. Складається враження, що він взагалі десь знаходиться на місяці чи на Марсі і не хоче в це все вникати і розбиратися у цьому всьому. Суспільної дискусії щодо мобілізаційного закону немає, вона відсутня. Щось там треться в кулуарах парламенту, якісь там правки і так далі. Всі кажуть, розумні люди, що він все одно не буде працювати, тому що це дурниця. Тому, ну, починаючи з того, що це не мобілізація. Це якийсь сурогат невідомо чого і з чим. І у нас проблеми з рекрутингом. До речі, Ігор Луценко дуже чітко показав, що у нас є достатньо мотивованих чоловіків, можливо, старшого віку, там, мого віку чи на 60 років. Але навіть їм Генштаб не хоче дати такий квиток на вибір служити, де, як і так далі, за бажанням. У нас проблеми з рекрутингом, з добровольцями, тому що Генштаб хоче розпоряджатися добровольцями як мобілізованими. От так би я охарактеризував цю проблему. Дискусії в суспільстві немає. І Зеленський робить вигляд, що це не його проблема взагалі. Сенс виходу до людей, ну, як на мене, там мінімальний. Єдине, що зробив Зеленський, це, ну, показав свої хибні стратегії і помилки, прорахунки. До неправди і до обіцянок ми вже звикли. Це, ну, рутина, банальні речі. Я хочу вже тепер закінчувати розбір цього інтерв'ю. В принципі, я все сказав. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.